В Україну прийшло похолодання. В Івано-Франківську, Тернополі та Кременчуку відновили опалювальний сезон. А на Харківщині, у Зміївському районі та місті Лозова до наступного понеділка навіть зупинили навчання у школах. Коли чекати потепління? Дивіться далі.
Місто Лозова на Харківщині уже від ранку відео та фото із засніжених вулиць почало з'являтися в інтернеті. Місцеві жителі пишуть, сніг падає просто на квіти, температура близько нуля. Холодно й у школах та дитячих садках, школярів відпускають на позапланові канікули.
Дітям, які не зможуть залишитися вдома, будь ласка, ми запрошуємо до навчальних закладів. Дітки будуть знаходитися в теплих кімнатах і з ними будуть організовані додаткові навчальні заняття. Дошкільні навчальні заклади продовжують працювати у повному режимі. Таке рішення буде діяти до особливого розпорядження.
Холоднеча й у Чернігові, батьки скаржаться, у дитячих садках їхні діти мерзнуть.
В садочок зайти неможливо. Діти трусяться, поки вони там нагріються, це пройде досить великий час і поки підніметься сонечко. Ми беремо з собою для того, щоб більш-менш було тепло дитині, всі теплі речі, жилетки, капюшони, всі теплі штани. Для того, щоб спати було тепло дитині, ми брали махрове простирадло.
У міській адміністрації прийняли рішення знову вімкнути опалення в дитячих навчальних закладах.
Понеділок, от після обіду, в усіх садочках і школах вони його включили, крім двох, там сьогодні вони включають.
Через зниження температури значно холодніше стало й у домівках тернополян. І хоч снігу немає, люди скаржаться, у квартирах зимно. Тож у місті відновлюють опалювальний сезон.
Сьогодні я підписав розпорядження про відновлення опалювального сезону в місті Тернополі. Вже починаючи з сьогоднішнього дня, тепло отримують в першу чергу садочки, школи, медичні заклади, а також до кінця дня опалення буде в всіх домівках тернополян.
На Прикарпатті вже погіршення погоди очікує вже завтра. Із холодним повітрям прийдуть і опади, каже метеоролог Тетяна Домнич.
Вночі до 1-6 градусів морозу, а це в повітрі. На поверхні ґрунту до 3-8 градусів нижче нуля. Вдень 4-9 тепла, найвищий показник температурний буде утримуватися. Відповідно, також ми очікуємо випадіння невеликих та помірних опадів у вигляді дощу з мокрим снігом.
А синоптики кажуть, тепла в Україні варто чекати лише наприкінці тижня. Олена Близнякова, новини на Першому.